Тут відбувається робота прес-центру, який займається цілою купою різних речей. Від заспокоєння журналістів і приведення їх в намет, щоб вони там познімали всяку там їжу, як ріжуть канапки, до генерації якихось суперідей, які потім намагаються навіяти організаторам різними опосередкованими шляхами. Ну а взагалі, крім того, ми наповнюємо офіційні сторінки Львівського Євромайдану, читаємо різноманітні повідомлення про те, що їде ціла купа Беркуту, і це перевірена інформація від однокласника сестри, яка точно бачила, яка точно бачила вагони під Ходоровим з танками і так далі. Ми відписуємо: заспокойтесь, не піддавайтесь на провокації і так далі. Насправді ми женемо цілу купу контенту і працюємо зі сторінками, які мають, напевно, вже десь ну, більше двадцяти п'яти-тридцяти тисяч людей аудиторії, тобто це дуже велика аудиторія, велика відповідальність. Мені аж стрьомно, чесно кажучи, часом щось постити туди, стрьомно постити, тому що от зараз це десять-двадцять тисяч прочитає. Ми були перші на Майдані і маємо бути останні на Майдані.